Всім привіт, всіх вітаю. Мене звуть Анастасія Лаптєва, і я підготувала для вас медитацію зцілення з родовою силою. Тому давайте підготуємось до медитації. Сядь зручно або приляж, заплющ свої очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відпусти напругу з плечей, відпусти всі думки, що крутяться в тебе в голові. Дозволь собі бути тут і зараз. Дозволь собі бути тут і зараз. Уяви, як навколо тебе розливається м'яке світло. Це світло дихання твого роду, їхня любов, яка завжди поруч. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом відпусти все зайве, що не належить тобі. Зараз ти бачиш перед собою шлях. Він веде вглиб світлого простору. Кожен крок м'який, легкий, а довкола тебе постаті предків. Вони стоять колом, тримають руки, і від них йде потужне тепло. Вони дивляться на тебе з любов'ю та благословенням. Так, так, саме колом, від якого йде потужне тепло. Зараз відчуй, ти не один. За твоєю спиною ціла сила поколінь. Кожен подих, кожне серцебиття в тобі – це їхній дар. Зроби зараз вдих і відчуй, як з коренів твого роду піднімається енергія. Вона входить у твої стопи, наповнює ноги, піднімається вище.
З видихом відпусти біль, образи, страхи. Вдих. І енергія піднімається до живота, розчиняючи тяжкість, старі рани. Видих. І ти відпускаєш все, що більше не служить. Знову вдих. Світло входить у серце, розкриває його, наповнює любов'ю. Видих. І йдуть усі стіни, що колись поставив навколо себе. Знову вдих. Енергія піднімається до горла. Очищає твоє слово, щоб воно було чистим і сильним. Видих. І ти відпускаєш усе сказане проти себе, усе невимовлене. Знову вдих. Світло піднімається у голову, розкриває ясність думок, пізнання себе. Видих. І туман ілюзій зникає. Туман ілюзій зникає. Тепер ти стоїш у колі свого роду і відчуваєш, як вони кладуть руки тобі на плечі. І їхні слова звучать у серці. Ми з тобою. Ми захищаємо тебе. Ми ведемо тебе. Через тебе ми продовжуємо жити і світитися. Ми з тобою. Ми захищаємо тебе. Ми ведемо тебе, чи через тебе ми продовжуємо жити і світитися. Відчуй цей потік любові, силу захисту, наче навколо тебе утворюється світлий купол. Жодна темрява, жодна чужа енергія не зможе пройти скрізь нього. Зараз ти бачиш перед собою дзеркало. Підійди ближче і подивися. У ньому відображається, відображаєшся ти, ти справжня, без ролей, без страхів, чиста, сильна, цілісна. Зустрінь свій погляд, усміхнись собі, подивись на себе, яка ти чудова.
І жодна темрява, жодна чужа енергія не зможе пройти скрізь тебе. Відчуй, ти унікальна, унікальний. І твоя душа прийшла у цей світ з місією. Ти унікальна, ти справжня, без ролей, без страхів, чиста, сильна, цілісна. Твоє тіло вдячне тобі, твоя душа вдячна тобі, твій рід вдячний тобі. Ти цілісна, ти унікальна, ти справжня, ти сильна. Твоє тіло вдячне тобі, твоя душа вдячна тобі, твій рід вдячний тобі. Зроби ще глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй цей потік любові, силу захисту. Твій рід каже тобі, ми з тобою, ми завжди поруч, ми захищаємо тебе, ми ведемо тебе, ми, те, ми твоє продовження, і через тебе ми продовжуємо жити і світитись. Ми захищаємо тебе. Ми завжди захищаємо і підтримуємо тебе. Подивись на себе, дитя роду. Ти справжня, ти унікальна. І твоя душа прийшла у цей світ з місією. Ми вдячні тобі, твій рід. Твоя душа вдячна тобі. Твоє тіло вдячне тобі. Подивись на себе, усміхнись собі, полюби себе, полюби своє життя. А зараз потрібно повертатись у цей момент, у своє тіло, у свій простір. І пам'ятай, твій рід завжди поруч, у кожному твого подиху, у кожному твоєму кроці, у кожному подиху. Твій рід завжди поруч. Ти цілісний, ти під захистом, ти є любов.
Ти є любов. Да буде так, слава роду, слава сильному роду. Я під захистом вищих сил, я під захистом роду. Мій рід завжди мене підтримує, мій рід завжди мене захищає. І чужа енергія ніколи не проникне до мого кола. Да буде так, да буде так, да буде так. Коли будеш готова, відкривай очі і повертайся в тут і зараз. Твій рід завжди поруч з тобою, і він стоїть за твоєю спиною.